Так, Toyota RAV4. Чуваки знімали головку, міняли прокладку. Після того в них перестали робити всі циліндри. Машина перестала робити. Оборотів не набирає, на педаль газу не реагує. Розказую, не попадіться на таку фігню. Значить, рідна шайба під форсунку. Алюмінієва. Чуваки їх не достали, думали, що згубили при мойці головки. Поставили нерідні. Грубші, ніж треба, точніше. Поверх цієї вони ще й цю забульбенили. І вийшло в них замість 2,75 разом 6,5 міліметрів. І того, що у нас виходить? Форсунка, допустим, це розпилитель форсунки, да? З головки вона должна виходити, ну там, допустим, от так. І розпилює в циліндр. Ну, вони накидали шайбів, і форсунка сховалась в головці. І машина не працює. Чуваки, не попадіться на таку херню. Шайби рідні йдуть алюмінієві. Ви можете подумати, що їх немає в головці. І поставити ще зверху отакі. Тому перевіряємо, уточняємо. І взагалі, якщо руки не оттуда ростуть, то нехрен лізти до техніки. До речі, ще ці пацанчики міняли форсунки декілька разів. Думали, що форсунки хренові. Хто знає, скільки коштують ці форсунки, хто розбирається, той розуміє. Коротше, комплект стоїть 50 тисяч гривень. І 50 тисяч це коштують не нові форсунки, а БУ.